Олександр. Є постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість, пункт десятий, підпункт також десятий. Перевірка осіб, які перебувають на блокпості або рухаються через нього.
Угу. Угу, угу.
Ви саме рухаєтесь через блокпост.
Я пасажир.
Та нема різниці.
Єсть.
Ви громадянин України. Є постанова.
<coughs> Дивіться. Стаття вісімнадцять про дорожній рух. Ви знаєте її? Що вона каже? Ви маєте право перевіряти документи?
Ви ж, якщо ознайомилися з цими нормативними правовими документами, маємо, звісно.
Ні, ви не маєте права, ви маєте право до водія, до пасажира ні.
Да, якщо це в вісімнадцятій чи в шістнадцятій статті закону України.
У вісімнадцятій статті про дорожній рух.
До водія це шістнадцята стаття.
До, про дорожній рух, стаття вісімнадцять про дорожній рух.
Да. Це до пасажирів, правильно. А до водія стаття шістнадцята.
О, до, до мене. А, так ви до, до водія ж.
Це щоб ви знали, так.
Яке питання, що до мене є?
Звичайно.
У вас бодікамера не включена?
Ви помиляєтесь.
Ні, я не помиляюсь. Да, включено.
Включено. Все добре.
Да, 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 да.
Ознайомились.
Дальше що з мене?
Я ж вам уже повідомив.
Я не почув.
Ви перебуваєте на блокпості номер три.
Номер три.
Да, в селищі Олександрівка на автодорозі
Ну, така яка, така яка
Тихо, тихо, тихо,
Київ-Знам'янка двісті
чого?
тихо, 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 тихо.
сорок другий кілометр.
Документи на блокпост я вас попрошу показати мені.
Звичайно, ставайте вправо.
Ні, ніхто вправо не буде ставати.
Да, щоб не займати чергу.
Ні, ви остановили цю машину, там вона буде і стояти. Правильно чи неправильно? А, а, а в чому я не прав?
Приймайте вправо, не заважайте іншим учасникам дорожнього руху рухатися.
Ні. Ви остановили цю машину, де остановили? Там вона буде стояти. Правильно ж?
Я...
Ми, ми зараз з вами розмовляємо, чи ви розмовляєте з водієм?
Да. Ви алкогольні напої вживали?
Да.
Вставайте.
Ні.
А чого він, а чого він, а чого?
<laughs>
Я не вживала алкогольних напоїв.
Це дуже добре.
Ну.
Ви перебуваєте в громадському місці в стані в п'яному вигляді.
Ну таке що, в якому? Він переживає, він перебуває в своїй машині.
Да, є стаття сто сімдесят восьма Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ні.
Вставайте, кажу, вправо.
Про яке адміністративне
Ні, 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 ні,
Ви мене погано чуєте.
правопорушення?
ні, ні. Це ви мене погано чуєте.
Ні. Ні, ви погано чуєте. Я,
Кажу,
Ні.
ви, до мене якісь є
вставайте вправо.
Ні, ні.
претензії? Я за рулем.
До водія які це питання?
Можете їхати, але пасажир остається тут.
Ні, пасажир не
Да.
Ні, такого не буде.
остається. Ви мене не затримуєте? Я можу їхати?
Ви погано чуєте?
Я можу їхати?
До перевірки пасажира ви нікуди не поїдете.
Ні, ні.
Я можу їхати?
Да.
І, і, і ще і стаття тридцять три Конституції. Ви знаєте, що там написано?
Дальше, ще ж.
Ну, ну.
Ви знаєте, що в статті сто сімдесят вісім в п'яному вигляді в громадських місцях появлятися не можна.
А, і, і...
А він не в громадському місці, він знаходиться в своїй машині.
Я в своїй машині.
Він може робити все, що захоче.
Удома можете перебувати.
Ні.
Ні, так, а,
Да.
Я мо...
а, а це що, не мій дом?
Ш- Шановний пан поліцейський, я затримана, я можу їхати?
Ні, ви, ви не праві.
До чого тут ви? Допоки не перевіримо пасажирів і всіх учасників автомобіля, які
Да ні,
Я, на, як, на якій
перебувають.
ви, ви не ба- на
підставі?
Так.
якій ви підставі мене остановили?
Ви перебуваєте на блокпості, я вам ще раз поясню.
Так, скажіть мені, будь ласка, я затримана, я можу їхати?
Так.
Я за кермом.
То ви обмежені в пересуванні.
На підставі чого?
Ого.
На підставі Конституції. Певні
Якої?
Яку...
права обов'язки громадян обмежуються під час введення правового стану військового.
Якої? Якої? Ви на підставі чого мене зупинили? На підставі якої статті ви мене
Під, під час, під час, на підставі чого?
Да.
зупинили?
На, на підставі
На підставі
О, Господі.
чого?
що в зв'язку з тим, що ви перебуваєте на блокпосту і до повної вашої перевірки, ви нікуди не поїдете.
Я затримана, пан поліцейський.
<laughs> Да ви не праві.
Пане чує.
Я затримана, пан поліцейський. Я можу їхати? Ви мене чого зупинили? Ви мене чого зупинили? Мене чого ви зупинили? На якій підставі ви зупинили мене? На якій ви мене підставі зупинили, пан поліцейський?
Хм.
Бачиш, що робить?
Беспредельщики, блядь.
Пан поліцейський, я затримана чи що? Якщо я затримана, то я на якій підставі? На якій я підставі затримана?
Ви обмежені в пересуванні.
На якій підставі?
В зв'язку з тим, що ми не перевірили вашу
Ні, такої підстави у вас немає.
Ні, до пасажира ще дойде.
Я затримана на якій підставі?
Ні.
Будь ласка, ознайомлюйтесь з наказом на блокпост.
З печатью?
Да.
А, ну дай сюда, дай я сниму ее.
А ви уповноважена особа?
Дай, дай сюда сниму ее.
Звичайно.
Ну.
Командир Кіровоградської області, наказ. А де ваша тут фамілія, що ви уповноважений?
Да.
А?
А можна ваші документи, будь ласка?
Документи.
Комен... Комендантський пост, час несення служби десяте десятого по десятого, по одинадцяте десяте, вісім тридцять. Зараз уже чотирнадцять сорок. До одинадцяти, до одинадцятого десятого вісім тридцять.
Щас нове принесу.
Склад посту. Підтримки солдат Крадожон Андрій Сергійович. А де цей Крадожон Андрій Сергійович? Де цей солдат?
На місці.
А ви хто?
Стрілець відділення охорони взводу охорони шостого відділу Кропивницького районного.
Уповноважений, ні? Та отдай це їм цю ксерокопію цю отдай.
У вас просрочений
Законодавством України.
Ні, до побачення.
уже ваш наказ. Держіть.
До побачення.
Наказ ваш просрочений.
Щас вам новий принесу.
Ні, не треба, поїхали все.
Ну ти подивись на нього.
Питання, ви уповноважена особа перевіряти?
Да, не, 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 не уповноважено, там солдат якийсь вписаний іще хтось.
Ну так а
Хто він там уповноважений?
<coughs> Безпредельщики кіровоградські.
В громадських місцях, каже, вживає алкоголь.
<laughs> Це піздець.
Що хоче, то і робить, що хоче, то і...
Да, да. Що хочете і робите.
Кому наказ?
Добрий день.
Вам?
Добрий день.
Да.
Знайомтесь.
А ви представтесь, будь ласка.
Знайомлюсь.
Старший лейтенант поліції Кирило, ведеться відеофіксація.
Дякую.
Документи, будь ласка.
Е,
Ще раз.
час несення служби з
Представтесь, будь ласка. вісімнадцять пункт три.
Я вас не чую, підождіть.
одинадцятої вісім три до дванадцятої вісім тридцять.
А.
А скажіть, будь ласка, де цей Щербаков Максим Васильович, стрілець першої, санітар першого відділення охорони взводу охорони шостого відділення Кропивницького Ярона?
Давайте я слухаю. Обідає, зараз підійде, якщо надо.
Ага.
Як до вас
Чи
Ну хай пообідає.
звертатися?
поліцейський?
Пасажир, як до вас звертатися?
А при чому тут пасажир? Ви ж мене зупинили.
Я людина.
А?
Знайомилися?
Да, да, дякую.
Я людина.
Познайомились.
Як людина?
Як людина, да.
двісті десять. Вставайте вправо.
Ні, ні, ні.
На підставі чого? На підставі чого?
Ні, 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 ні. Ні.
На підставі чого, скажіть, пожалуйста.
Кажу, вікно відкривай.
На підставі чого?
Ви чуєте мене?
На підставі чого ви мене зупинили, скажіть мені, будь ласка. На підставі чого? Ну, на підставі. тридцять п'яту статтю мені скажіть, на підставі яка, яка причина зупинки моя?
Вікно відкрий. Я ж до вас спілкуюсь.
Туда йди.
Ви мене чуєте?
Да. Туда йди.
Я до вас прийшов. Ви просили знак документи знайомі.
Я ознайомилась.
До неї.
Я ж водитель, я ознайомилась. Ну, далі що?
Вікно відкривай.
Так давайте мені, скажіть мені, будь ласка, причину моєї зупинки. Пан поліцейський.
Пане пасажир, повіда...
Пан пасажир.
доповідаю вам, що фіксування на мобільний пристрій, на будь-які фото,
Так. Так.
Ага, ага.
відео, кінозйомка, розміщення військового об'єкту заборонено.
А він себе фіксує. А де тут військовий об'єкт?
Згідно Кримінального кодексу України,
Про що ви розказуєте?
А де,
стаття сто чотирнадцять,
Про що ви
а де, а де тут
пунктом прим.
розказуєте?
військовий цей?
один.
Про що ви розказуєте?
Я вам розказую про те, що ви були попереджені, попереду стоїть знак, увага, попереду блокпост.
Угу. Угу.
Я...
Ну це ж не
Відеозйомка
Де?
військовий об'єкт.
заборонена. Як це не військовий об'єкт?
Це ж не військовий об'єкт.
Я знімаю оце
Ви з чим знайомилися?
Ну, так а де тут
хлопці,
Ви з
написано, що це
чуєте?
чим знайомилися?
військовий об'єкт? Ну, це блокпост е, тимчасовий.
Хлопці, чуєте?
Блокпост не є військовим об'єктом?
Блок, блокпост?
Блокпост тимчасовий.
Будь-який об'єкт, на якому
Ну і що?
Я,
Скажіть мені, будь
перебувають
я,
ласка, на підставі
військові.
чого ви мене встановили?
чого мене зупинив поліцейський? По яко, якої
На підставі оцього наказу.
Якого наказу?
статті? Мені, я,
Наказ.
тридцять п'ята стаття, який пункт?
які, тридцять, який?
Наказ ось сьомий.
Який сьомий?
Комендантом області на даній ділянці автодороги Н
Так.
Да немає.
Київ Знам'янка двісті сорок два кілометри
Сьомий, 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 тридцять п'ята стаття,
Да, да ні, це вони
проведено обмеження.
сьомий пункт. Сьомий пункт.
або третю, або сьому луплять. Або третю, або сьому.
А вам, пане пасажир, стаття тридцять п'ята, частина друга, пункт
Ага. Ну.
До мене ще, до мене ще дойдем.
другий. Пункт другий. Перевірка у вас документів.
Ну.
До, до мене ще дойдем.
Згідно постанови Кабінету Міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість.
Ви, ви, ви розберіться з водієм. Ви, ви, розбі, ви розберіться з водієм.
Згідно постанови Кабінету Міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість про роботу мобільних блокпостів, блокпостів та обмежень прописана інструкція, що перевіряється.
Постанова це для вас, а я живу по закону України.
Тому на підставі статті тридцять п'ять пункт два, будь ласка, пред'явіть документи для перевірки.
Дивіться. Я про, я прослужу. Дивіться, я вам не буду про себе нічого розказувати. Блокпост.
Будете ви показувати.
Ні, ні, я, я сказав розказ.
Да, ви будете.
Розказувати він сказав.
Я, я вам покажу, покажу. Я сказав, я, я сказав розказ.
І відеозйомку, будь ласка, вимкніть. Іначе будете доставлені до Служби безпеки України. І будете там пояснювати, для чого ви знімаєте військовий об'єкт.
Це ви будете розказувати, не я.
Це...
Ви будете розказувати в суді. Для, для чого ви встановили цю машину?
Хорошо. Добре. Буду доказувати в суді.
Дивіться, тридцять, тридцять,
Да. А ви будете в Службі безпеки, контррозвідки розказувати, для чого ви фільмуєте військовий об'єкт, з якою метою.
де, де, я, я фільмую вас.
Ну так а чого ви нас затримуєте тоді? Чого ви нас затримуєте? На якій підставі?
Документи пред'явили, перевірили і
На... Ну я ось пред'явила, ось
Пред'явили
поїхали.
пред'явила
документи.
Пасажир документи
документи. Ось я документ пред'явила.
До пасажира стаття.
пред'являє. Поясніть людині, що здійснювати відеозйомку на
Обласне управління С Б У Кіровоградської області.
Ще раз.
військових постах забороняється.
Обласне управління С Б У в Кіровоградській області.
Так, так. Так.
Представте, будь ласка.
Грищенко.
М, Не знаю, на камеру я. Ви ознайомились, ви побачили, хто я?
Да. Ну.
Скажіть, будь
Ні, я не
Ні.
ласка, для чого ви знімаєте блок?
побачила. А для чого на а, а я на якій підставі мене зупинили?
А для чого ви встановлюєте?
Ну, мене зупинили, на якій підставі?
Ну, про це ви спілкуєтесь з...
Наказ. Комендант.
Ну, я показала, ну, я показала свої документи, далі.
Да ні. Є стаття тридцять п'ята.
Пасажир, будь ласка, документи для перевірки.
І пасажир України теж, і пасажир України.
Так що ви?
Ось, пасажир України.
Що далі?
Ну.
Скажіть, будь ласка, для чого ви знімаєте військовий об'єкт?
До повного ознайомлення.
Ну так потому що безпреділ скрізь робиться, понимаете, на кожному блокпості.
Це ви... Ну, починається з Одеської, з Ніколаївської.
Шановні,
Угу.
Так. Я вас слухаю.
Приймайте вправо, будемо спілкуватися з
Ні.
Ні, я не буду приймати право.
вами приводу.
Ні.
На якій під...
Нас будете тут заблоковані.
Ну, заблоковані, значить заблоковані. На якій підставі ви мене зупинили?
Нема питань.
Ну, на якій підставі? Я показала свої документи, що ще не так?
підстава для зупинки — це питання поліцейського.
Ну, ну.
У мене питання до вас, для чого ви знімаєте блокпост і для чого ви знімаєте...
Не знімай, отак, опусти, опусти камеру. Ніхто блокпост не знімає.
Я знімаю розговор наш. Потому що в мене вже було два случаї.
Якщо ви... Дивіться, якщо ви хочете розговор, включіть диктофон. Вам ніхто не скаже, у
Да він включений.
Ні, я вас...
вас камера, поверніть, покажіть, що у вас камера. У вас камера?
Да, я снимаю ось де.
Видаліть, будь ласка, відеозапис.
Ні.
Шановний, це кримінальна стаття.
Для вас.
То для чого для мене? Це кримінальна стаття, ви знімаєте блокпост.
Да ніхто не блокпост.
Де блокпост? Я не знімаю. Я, я знімаю поліцейського і наш розговор.
Я ходив за наказом, ви знімали в вікно блокпост.
Та я нічого не знімав.
Давайте переглянемо відеозапис.
Нічого ми не будемо переглядувати.
Ну ви ж кажете, що ви не знімали.
Не знімав. І дивіться, оце відео.
Так а на якій підставі мене затримали? Скажіть мені, пожалуйста.
Вас не затримали.
Мене затримали. Ну ось дивіться, мені під колеса зараз ставлять шини. На якій підставі? Пан поліцейський, на якій підставі ви мене затримуєте?
Дивіться, я вам поясню. Є постанова правила дорожнього закону України
Послухайте, ну, правила
Так.
про національну поліцію.
дорожнього руху.
Пункт, да, пункт сьомий.
В тридцять п'ятій статті написано, що ви мене
Якщо
Як...
можете зупин-, зупиняти по дев'яти, по дев'яти
уповноважений орган, слухайте мене уважно.
По одинадцять, по
пунктах, по
Якщо ви не знали,
одинадцять.
одинадцяти пунктах, вибачаюсь, по одинадцяти пунктах.
да. І по, саме ви були зупинені по пункту сьомому, в зв'язку з тим, що органи місцевого самоврядування встановили
На, по якому пункту? Ну, ну,
Не проходить.
на даному відрізку ділянки дороги обмеження пересування.
Не, не проходить.
Я вибачаюсь. Коваль Володимир Віталійович, дванадцятого десятого сімдесят четвертого року народження.
Це я, це я.
Да, є звернення від працівників ер те це ка та ес пе в зв'язку з тим, що ви ухиляєтесь від
ну, так. Нам уже, нам,
Де є уже
призову на
нам
штраф.
військову службу.
виписали штраф, нам
Є штраф.
Дивіться, звернення активне.
виписали, нам ви...
В зв'язку з цим ви будете
Ні,
У,
доставлені до
нас ви, нам, дивіться, нам
у вас цього немає.
відділення ер те це ка та ес пе.
виписали адміністративне, ад...
Коли?
Покажи, дай.
Знов, знов,
Ні, ну, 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 ні,
Ні,
тридцятого
ну.
ні, от.
десятого ви.
Друзі, знайомі, блокпост номер три, село Олександрівка, границя Черкаська, Кіровоградська область, удержують уже мене із чотирнадцяти тридцяти, ніяких пред'яв, нема ніде нічого. Попрошу, може, у когось якась юридична є освіта або блогери. Під'їдьте, будь ласка, пообщаємося з цими мусорами.